Своевременное решение, но э, я понимаю, приграничные районы, но если это не коснё- не коснется обычных граждан, если у них не будет забирать имущество в наглую или еще что-то, то все будет нормально, то люди поддержат.
Хоть есть поговорка, что не делается, все к лучшему, <laughs> но вот это именно, я не считаю, что это к лучшему.
Была агрессия, была. Нужно было с этим что-то делать? Нужно. Они решили вот так. Возможно, как бы это слишком, э, знаете, сгоряча. Что это за собой потянет, из... нам неизвестно.
У поліції, Ес Бе У стверджують, звичайних громадян їхня робота не торкнеться. За відсутністю відкритої інтервенції не буде ані комендантської години, ані перевірок, ані обмежень пересування. Силовики перейшли на посилений режим несення служби. Під додаткову охорону візьмуть об'єкти критичної інфраструктури. Це метро, вокзали, військові установи, склади, підприємства енергетики і водопостачання. Зміни в перетині кордону не передбачені. Чиновники запевняють, люди можуть подорожувати, як і раніше. Ні в аеропорту, ні на вокзалах жодного пасажира не затримали.
Посилені пости в деяких місцях у два рази, в деяких у три рази посилено працівниками поліції. Для того, щоб е, на дорогах міста Харкова і Харківської області, а зокрема е, в сторону кордону, де у нас знаходиться Пісочинський і інші пости, посилено наряди.
Мобілізація наразі не оголошена, як і не призначені навчальні збори, кажуть в облвійськкоматі. двадцять дев'яте листопада – день відправки останніх тридцяти восьми строковиків. Обсяг осіннього призову в зв'язку з воєнним станом не змінювали – півтори тисячі чоловіків. Зараз проводиться облік зміни даних військовозобов'язаних першої і другої черг. У військкоматі стверджують, нікого не викликають і лише телефонують, але люди приходять самі.
Вчора так приблизно більше двохсот військовозобов'язаних, будемо говорити так, громадян України, міста Харкова і Харківської області, подзвонили мені і виявили бажання захистити Україну, її цілісність і незалежність.
Говорили в облдержадміністрації про гривню. Якщо в банках її курс утримується, то у вуличних обмінниках долар продають за двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Чиновники закликають не панікувати і не скуповувати валюту, бо попит створює пропозицію, як наслідок – вищий курс.
Це така інстинктивна реакція людей на введення військового стану. Тобто, якщо далі ескалації не буде, якщо далі повер... ну, політичний спокій повернеться, то і курс повернеться або до таких значень, як було, або може трохи більших, тому що під Новий рік це такий природний процес, курс завжди зростає.
Напередодні керівництво ен бе у зустрілося з очільниками сорока банків країни. Фінансисти завірили, ліквідність банківського сектору становить близько сімдесяти п'яти мільярдів гривень, що є достатнім. В одній з найбільших фінустанов підтверджують, кризи не буде. Готівка видається і обмежень на зняття депозитів немає. При цьому кількість охочих придбати валюту збільшилась.
Клієнти здають цю валюту, її більше. Ми її можемо продавати, пропонувати. Якщо клієнти не здають, тобто ми їх не, не візьмемо ні звідки. Відділення, його банкомати, термінали працюють, ніякого ажіотажу ви саме можете бачити немає.
Один з пунктів указу президента, який викликав резонанс під час обговорення в Раді – обмеження прав громадян на таємницю листування і телефонних розмов, недоторканність житла і бізнесу, свободу слова, працю і освіту. В облдержадміністрації запевнили, конституційні права і інтереси людей порушені не будуть. Це стосується і мітингів, якщо на них не звучатиме антидержавна пропаганда.
Якщо не буде збройного конфлікту, відповідно, ці обмеження можуть бути не застосовані і, власне, жоден не, не отримає будь-яких там негативних е, наслідків цих обмежень. Треба е, е, залишатися спокійними, оскільки на сьогоднішній момент президент пообіцяв не застосовувати конституційні обмеження і застосовує їх лише у крайньому випадку.
Воєнний стан також не завадить проведенню в Харкові масових заходів. Зокрема, футбольний матч Ліги чемпіонів між Шахтарем і Ліоном відбудеться. Олена Нагорна і Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».